Привіт! Я Каріна Мельник, сертифікований інструктор з ADHOyoga. І тема сьогоднішньої лекції – пателофеморальний больовий синдром. Що це таке? Це є нестабільність колінної чашечки. Це стан, що характеризується болем у передній частині коліна, навколо або під колінною чашечкою. Це стан, при якому колінна чашечка, патела, перестає правильно рухатись по своїй заданій траєкторії. Це призводить до тертя, болю і запалення. Найчастіше ця проблема трапляється, коли є анатомічні особливості будови тіла, ікс-подібні ноги, вальгус. Це може бути вроджений стан або набутий через плоскостопість. Також може траплятись у спортсменів, у людей, які мають підвищене навантаження на коліна, неправильна біомеханіка задана взагалі руху. Основні симптоми пателофеморального больового синдрому, тобто нестабільності на колінка, це тупий ниючий біль в передній частині коліна, який відчувається особливо при бігу, підніманні, спусканні по сходах, при стрибках, таке відчуття клацання з'являється, нестабільності в коліні, також при тривалому сидінні або присіданні. Якщо у вас нестабільність на колінка, про що це свідчить? Що може бути слабкість квадріцепсів, напружені хамстринги, напружені литки, перенапружений іліотібіальний тракт, слабкість медіальної частини квадріцепса. Як ми можемо протестувати себе і перевірити, чи є у вас цей синдром і чи це саме пателофеморальний синдром, тому що е, видів болю в коліні є дуже багато. Ми сідаємо на підвищення, згинаємо ногу, фіксуємо колінну чашечку і зміщуємо її до центру. І починаємо розгинати ногу. Якщо ваш біль зникає при цьому, то тоді це точно воно. Який протокол роботи? Що ми можемо зробити найперше? Доказово працює тейпування. Ми можемо зафіксувати колінну чашечку і змістити її до центру, і тим самим знизити інтенсивність болю. Далі ми робимо мобілізацію на колінка руками. Можемо плавно порухати на колінком, коли дві ноги прямі, і трошки дати руху. Далі ми розкатуємо ролом іліотібіальний тракт і наші квадріцепси. Ми знімаємо напруження цих м'язів. І обов'язково йде укріплення наших м'язів квадріцепсів, великі сідничні і середні сідничні м'язи. Також використовуємо розтяжку хамстрингів і наших литкових м'язів. Мобілізацію ми виконуємо тільки якщо є біль. Використовуйте даний нескладний протокол роботи з цим синдромом і сподіваюся, що ваші коліна не будуть вас турбувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!